Вчорашній смачний вівторок не залишився без уваги маленьких подільчан, а все тому, що цього разу готували старовинну українську страву – вергуни. Це запашне хрустке печиво з цукровою пудрою, яке полюбляють усі шанувальники солодощів.
Чому ми обрали саме вергуни? По-перше, це традиційно, адже вергуни – це традиційна українська страва, яку готували і досі готують на всіх сімейних урочистостях. По-друге, це просто, тому що навіть початківці, які роблять найперші кроки у кулінарії, зможуть з легкістю впоратися з рецептом наших вергунів.
Ця хрустка смакота готується швидко та легко. Як бачимо, з цим справились навіть діти. Вони підготували свої робочі місця, одягнули фартухи, уважно прослухали усі рекомендації майстра та почали готувати кольорове тісто. Далі з цього тіста формували квіточки. Справились доволі швидко та приступили до обсмажування вергунів у великій кількості олії. За рецептом після обсмажування готовий виріб потрібно присипати цукровою пудрою, ну а тоді можна смакувати.
Сьогодні я прийшла в будинок культури приготувати вергуни. Мені дуже сподобалось готувати. Е, Готувати е, дуже цікаво. Мені дуже сподобались майстер-класи, і я залюбки буду ходити на них.
Сьогодні я прийшла на смачний вівторок. Е, Я приходжу сюди не вперше, і сьогодні мені дуже сильно сподобалося готувати варуни. Майстер-класи завжди дуже цікаві та пізнавальні. Мені дуже подобається сюди приходити.
Проект «Смачний вівторок» працюватиме все літо у парку культури, тож долучайтесь до заходів, які організовує міський будинок культури, адже це дійсно завжди цікаво, смачно та весело. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.